Друзі, всім привіт! З вами канал Степ Авторозбір, мене звуть Степан, і сьогодні говоримо про Хаммер H один. Кому цікаві мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, хто хоче кинуть кілька гривень донату, будь ласка, ссылка в описі. А тепер переходимо до самого відео. Отож, Хаммер зародився не сам по собі, а раніше нього існував такий армійський позашляховик H M M W V, скорочено Хамві. Розробкою позашляховика займалась північноамериканська компанія ей ем General. Початок проекту Хамві було покладено тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Метою проекту була розробка автомобіля повністю відповідного чималим армійським вимогам. Тобто для армії потрібен був позашляховик, його зробили, назвали Хамві, він став на озброєння США, став дуже всесвітньо відомим і стояв на озброєнні більше як в сорока країн. І виготовлявся в різних модифікаціях, що робило його справді багатоцільовим військовим транспортом. В той час був дуже популярним такий актор, як Арнольд Шварценегер, якому подобався даний автомобіль Хамві, і він дуже просив компанію зробити цивільну версію даного автомобілю. Компанія довго ухилялась від того, не знала, чи буде з того резон, чи ні, якийсь дохід і так далі, чи буде це взагалі якимсь раціональним рішенням. Але все ж таки компанія під тиском Шварца здалась, і в дев'яносто другому році почалось виробництво і цивільної моделі, яка отримала назву Хаммер H один. Над цим автомобілем працювала компанія General Motors. Цивільна версія позашляховика відрізнялась від військового всього декілька змінами, тобто це був все-таки військовий позашляховик, і він і виглядає як військовий позашляховик. Отож, Хаммер H один. Автомобіль випускався з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по дві тисячі шостий роки і був першим в модельній лінії Хаммер. Спочатку він був тільки як Хаммер, однак в дев'яносто восьмому році General Motors почав продавати Хаммер H два, який був побудований на шасі Chevrolet Tahoe. Саме в цей момент Хаммер отримав позначення H один, раніше був просто як Хаммер. Для колекціонерів найбільш бажаною моделлю є H один Alpha, вироблена в останній модельний рік, дві тисячі шостий. Модель відрізняється потужнішим двигуном і відповідно виділяється в модельній лінійці витратою палива. Спочатку розроблений виключно для використання у військових цілях, повноприводний позашляховик був випущений на цивільному ринку у зв'язку з великим попитом. Маючи шістнадцять дюймів, тобто сорок сантиметрів дорожній просвіт, а також широко поставлені по кутах кузова колеса, укупі з високим кутом підйому і спуску зі схилів, Хаммер може дертися по п'ятдесятишестисантиметровій висоті перешкод, впоратись з шістдесятипроцентним ухилом і форсувати броди завглибшки аж до тридцяти дюймів, тобто сімдесят шість сантиметрів.
Зборка Хаммер H один і Хамві проводилась на одній складальній лінії, а потім цивільний H один офарблювався і отримував додаткове оснащення вже в іншому виробничому цеху. У цього автомобіля є багато незвичайних особливостей. Він використовує винесені всередину кузова гальма, радіатор розташований високо і нахилений назад над двигуном, причому знаходиться радіатор безпосередньо на передньому капоті. Повітрозабірник на Хаммері також встановлений досить високо, що дозволяє проходити позашляховику водні перешкоди вбрід, перебуваючи при цьому по пояс у воді. Об'єм двигунів. Значить, найменшим був двигун п'ять і сім літра, найбільшим на шість і шість літрів. В останній рік випускався Хаммер H один Alpha, він мав шість і шість літрів двигун ві вісім, який мав триста кінських сил. Попередні двигуни мали максимально двісті кінських сил. Виробництво Хаммер H один припинилось в червні дві тисячі шостого року в зв'язку з новим законом викидів для дизельних двигунів транспортних засобів, який вступив в силу у дві тисячі сьомому році. А тепер подивимось в інтернеті, за скільки можна купити даний автомобіль в Україні. Значить, знайшов на сайті якомусь купу оголошень. Ось відкриємо перший з них. А оказується, що це все під замовлення. Знаходиться в Німеччині, знаходиться ще десь. І ні один з них не має українських номерів, щоб придбати і зразу їздити. Можна тільки з доставкою. Ось подивіться на ціни. Не відкрилось, немає, напевно, фотографій. сто сім тисяч доларів, тридцять дев'ять тисяч, п'ятдесят три, вісімдесят шість. Тобто ціни різняться. тридцять дев'ять тисяч найменше, що я бачив. Звичайно ж, буде розмитнення, пригон і так далі. Ось такий заряджений, вісімдесят шість тисяч доларів, знаходиться в Німеччині. дев'яносто четвертий рік, тобто третій рік з початку випуску. Двигуни тут навіть немає про що говорити, тому що вони всі якби подібні, і автомобіль доволі рідкісний, щоб сказати, що цей краще, цей там краще. Немає, напевно, таких людей, крім Арнольда Шварценеггера, в якого було їх сім штук різних в гаражі. Подивіться, як виглядає всередині, просто як військовий автомобіль, а не як цивільний якийсь. Просто як якийсь, не знаю, кабіна космічного корабля. Дуже цікаво. І хто хоче собі такий купити, я не знаю, але це настільки дебільно, що і круто одночасно. А щоб купити в Україні, я знайшов по всіх сайтах лише один автомобіль. Хаммер H один в одному екземплярі. дев'яносто тисяч доларів, Чернігів. Тому що, он там є інші оголошення, це H два, H три.
Подивіться, який стан, білий. Ось такий вигляд має. Наші номера можна купити, сісти і поїхати. Погано інтернет трішки вантажить, тому що тільки з'явилось світло з нашими блекаутами, перебоями і так далі. Так, дивимось по зовнішньому вигляду. Диски здаються такі маленькі колісні, але насправді це шістнадцять диски. Уявіть, які шини по висоті тоді. Просто виглядає як якийсь військовий. H два і H три були вже більш такі цивілізовані, можна сказати. А цей просто звір, дракон з пустині, з якихось, я не знаю, має асоціюється з якоюсь афганською війною, ще якимось, так, Ірак. Ну, тобто там вони використовувались, особливо ці хамві, і в даний час навіть використовується. А це просто чуть-чуть оцивільнена, так сказати, версія того військового автомобіля. Ось подивіться на обладнання, коробки, роздатки. Все зроблено як для військових, а не як для, е, для зручності. Все зроблено для надійності в пустині, щоб воно проїхало будь-які перешкоди і доставило солдат в цілості і сохранності, скажімо так. А не для зручності, для того, щоб дівчатам їздити на манікюри. Звичайно ж. Але, тим не менше, хтось хоче придбати. Подивіться, скільки місця в салоні, тобто, де одне сидіння і де інше. Між ними ще можна два поставити. Це просто жесть. Хтось все-таки хоче такий купити. Напишіть обов'язково в коментарях, чи хотіли б ви собі придбати даний автомобіль. Або якби вам його хтось подарував, чи ви б їздили, чи продали б. Не знаю, кажу, що це настільки дебільно, що і круто одночасно. Дуже цікаво. Тому що хочеш відрізнятися е, від інших своїм автомобілем, і це можна зробити тільки на такому автомобілі. Автомобіль куплений у США, в офіційного дилера, один хазяїн, автомобіль наїздив вісім тисяч кілометрів по українських дорогах, використовувався тільки для поїздок на відпочинок сімейний. Достойний автомобіль для любителя. Відповідає на всі питання, дзвоніть. Дизель шість і сорок шість літра. Місто сімнадцять літрів дизелю, траса п'ятнадцять. Мені здається, що може бути і більше, ніж сімнадцять-п'ятнадцять літрів. Якщо трішки наступить на газ. Більше інформації ніякої я не знайшов. Ось, другі, друзі, пишіть свої коментарі, що ви думаєте з даного приводу. Ще раз повторю, що немає автомобілів, чим відрізнятись від інших. Хіба от на такому автомобілі можна реально. Тому що що в тебе Touareg, що якась там Audi к'ю п'ять, воно все хоч і різне, але все схоже. Е, от по формі кузова взяти. А цей дракон просто відрізняється кардинально від цього. Але от кажу, не знаю, чи він би був мені потрібний, будучи я, наприклад, навіть мільйонером доларовим. Не знаю, наскільки він мені потрібний і доцільний. Напевно, абсолютно недоцільний. Але чи хотів би я його купити собі?
Не знаю, не знаю. Питання спорне, але автомобіль дуже цікавий однозначно. На O L X я знайшов ще один екземпляр, але це був цей самий автомобіль, тобто закинутий на двох сайтах. Більше нічого такого немає з H один. Друзі, напишіть в коментарях, чи подобається вам, чи хотіли б ви собі, і що ви думаєте про даний автомобіль і про це відео взагалі. Бажаю всім гарного дня, з вами був Степ Авторозбір канал, мене звуть Степан. Всім пока.